Синочки дорогенькі, заридали знову матері, і цілує мертве тіло ненька, нахилившись низько до землі. Помирає молодь раніше смерті, збережи, Всевишній, цих хлоп'ят. Кожен з них щомиті може вмерти, та дороги вже нема назад. Їх убивці мають нести кару. Ти за помсту, Господи, прости, бо на троні той, що світом марить, кидає поміж людей хрести. Ми своїм тиранам не пробачим за гранати, кулі, чорний дим. Ось над чиїм тілом хлопець плаче, закриває очі побратим. Купкою лежать біля собору, мить тому ще кидались у бій. Знов чужак смертями землю оре, знов рабів бажає мати в ній. Нахилилось небо в ту хвилину, як співав священник «Отче наш», а Ісус піднявся на оливну, щоб молитись вкотре за всіх нас. Молоде дівча над хлопцем плаче, а уста його чомусь мовчать. Як Господь тирани вам пробачить, матері ніколи не простять. Дякую.
Коли будуть, мамо, питати, нащо смерть я зловив за руку, я вже буду, рідненька, мовчати, буду в серці твоєму стуку. Коли будуть, мамо, питати, на якому вмирав я полі, ти скажи, що на Україні, на межі тирану і волі. Коли будуть, мамо, питати, що в житті я хотів зробити, заплющ очі, бач, я маленький, хочу жити і хочу любити. Коли будуть питати, мамо, чи боліло мене вмирати, не клади на могилу квіти, їм ще важче буде помирати. Коли будуть, мамо, питати, чи не страшно ховати сина, страшно, люди, ховати не тіло, страшно те, що у тілі людина. Коли будуть питати, мамо, звідки кралась у душу тривога, вибачай, вже летіти мушу. Тепер в небі я, в сотні Бога. Всім дякуємо за участь у відкриття пам'ятного знака Небесної Сотні.